Моя бабуся колись казала: не дозволяй каструлям сяяти яскравіше за тебе. Не став чистоту вище за себе. Життя надто коротке, щоб витирати увесь пил. Живи з радістю, прибери, коли потрібно, але не забувай, світ чекає на тебе за вікном. Напиши вірш, намалюй картину, завітай у гості, посміхнися незнайомцю, полий квіти, послухай улюблену музику, сядь, випий чаю, подивись у небо. Так, ти можеш помити підлогу, але не забувай ходити босоніж по траві. Ти можеш готувати, але готуючи, танцюй. Бо життя не за стінами, воно в дотику рук, у погляді очей, у тиші тих, хто поруч. Пам'ятай, кожен день унікальний, час минає, життя стає тільки складнішим. Люди йдуть від нас. І коли настане твій час піти, а він таки настане, ніхто не згадає, скільки пилу було на полицях, але вони згадають, як ти сміявся, як ти слухав і як ти любив.